Новини двадцять шостого тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! В останній вівторок лютого весь світ відзначає Всесвітній день стерилізації тварин. Цей день не є чужим і для студентів нашого коледжа, адже вони регулярно беруть участь у штучному регулюванні чисельності безпритульних собак і котів. Наші спортсмени вкотре показують високі результати на престижних змаганнях. Так, студент першого курсу Горєлов Юрій став чемпіоном України серед юнаків у дисципліні класичний поштовх двох гир. Вітаємо чемпіона! В гуртожитку коледжа був проведений тренінг «Шлях до себе». За допомогою різних психологічних вправ студенти не тільки краще пізнали себе, а й своїх одногрупників та співмешканців по кімнаті. двадцять дев'ятого лютого в коледжі відбулося засідання «Клуб майбутніх професіоналів». Дві команди «Ветики» і «Ковбаса» змагалися, хто знає краще свою професію. Перемогу в запеклій боротьбі вибороли ветики. Крім цього, присутні ознайомилися із результатами експерименту, який провели учасники із лабораторії ес-лаб. Було потужно. В бібліотеці коледжа проведена літературно-музична композиція «Коли б'ють гармати, музи не мовчать». Вірші та пісні із воєнного часу не залишили нікого байдужим із присутніх. Наприкінці тижня в нас відбулася непересічна зустріч із миргородськими волонтерами, які завітали до нашого коледжа. Окрім речей, студенти та працівники нашого закладу освіти передали захисникам на передову пташку, яка зробить неприємний бадабум окупантам. Разом до перемоги! На сьогодні це все. На зв'язку!